С Б У заблокувала двадцять шість телеграм-каналів, які допомагали уникати мобілізації. Інтернет-ресурси повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування. Йдеться про Черкаську, Івано-Франківську, Вінницьку, Чернівецьку, Київську, Львівську та Одеську області. Для збору відомостей використовували мережу інформаторів серед місцевих. Шести адміністраторам деструктивних каналів планують повідомити про підозру у перешкоджанні діяльності Збройних сил України. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення.
Насамперед вони надавали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Наразі заблоковано сім телеграм-каналів, які активно діяли на території Черкас, Сміли та Умані. Встановлено їх адміністраторів. Планується повідомлення їм про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України.